Всім привіт! І в цьому відео буде обзор на нове оновлення в Avatar World. Ну що ж, а перед початком в відео ви не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Ну що ж, а я вже буду розпочинати вам показувати самий обзор. Заходимо в гру, я тут трішечки, зовсім трішечки подивилася. Ось така нова локація. Тут, е, типа, звукописувач, можна сказати. Заходимо в цю локацію. І ось вона така естетична. Ось тут ось такий світильник. Тут багато кольорів. Ось тут такі е, музикальні естетичні прилади. О, ось тут такі естетичні навушники, барабани чи стільчики. На все похоже, як по мені. Ось такі штуки. І ось тут така дівчинка. Ой. Е, так. Тут такий дяденька сидить. Тут такі емоції. О, ось. Ось тут такі якісь штуки ще. О, а якщо? Господи. Ага, ось тут така секретка. Так, далі. Ось тут така ще штука якась. Це таке, типу, світло. М, Ось така локація. О, ось тут така естетична ще штука. А ось тут, я думаю, що буде вихід на двір. Так, давайте подивимося далі. Тут додали два нових, на жаль, платних пака. Так, перший. Е, Toddler Baby Room. Ось це така м- кімната для дітей. О, і ось така ще кімната, можна сказати, для підлітка. Ось, значить. Так. Виходимо. Зараз е, ось тут така ще локація появилася якась. Я думаю, що наступне буде оновлення ось це. Ось цей театр. Давайте подивимося, може, щось ще нового додавалося ось тут, там, типу, ну я не знаю. Так, вроді нічого нового. Угу. Нічого нового. Значить, на цьому все. Я вам хочу сказати, що тут, в цьому будинку, появився третій поверх. Но, як я зрозуміла, то це тільки ті, в кого будуть паки до цього будинка. Ось тут я обкладинку робила на минуле відео.
Так, йдемо за другий поверх. О, ось тут немає на другий поверх, щоб підніматися. Я думаю, що їх тут немає ступенів на третій поверх, тому що це тільки для тих, в кого будуть паки. Так що ось так от. Вроді все я вам показала вже в цьому оновленні. І ще тут в паках появилися нові прикраси. А, ось такі вони дві. А, ось такі часики якісь і ось така ще. Ось така ще прикраса. Зараз ми їх активіруємо. Якщо я говорю в носа, то я пробачаюся. Тому що я, мабуть, знов прихворіла. Ось така штучка. Штучка. Синя. Угу. Оска моя. А, і це таке ожерелье, в принципі. А, ну, нормик, я скажу. Ну, я те ожерелье оціню як. А, ну, мабуть, четверка з десяти. А, ой. І такі часики. Так. О, ура! О, так. Ось такі три красиві коробочки. Ще будемо їх відкривати. Це все безплатно. Всі ці коробочки. Так, давайте будемо міряти вже. Ось такі червоні. Зараз я зніму кофту, щоб було видно. Ой. Ось. Фух, о, ось такі часики красиві. Так, далі іще ось такі ще о, сірі. А, і ось такі рожеві. Ну, мені, мабуть, більше всього сподобалися ось ці. Вони більш до естетики входять. А, тоді я оціню коробочки. Ось це шість з десяти, ось це вісім з десяти, а ось ця шість з десяти. Ну, а ось ця коробочка я оціню як п'ять з десяти. Часики. Часики. Ось ці часики п'ять з десяти, ось ці шість з десяти, а ось ці вісім з десяти. А, ну і ось ця ожерелье я вже вам говорила оціночку чотири з десяти. І як для мене це, мабуть, нормік оцінки. Не знаю, як і для вас, але мені вроді би вони нормік, ці оцінки.
Так що зараз я все це буду знімати з себе, тому що це до мого луку не дуже підходить. Ось так що ви пишіть в коментарях, як вам це оновлення, як вам ось ці прикраси, як вам ось ці коробочки. Ось такі вони друг на друга накладуться, накладуться, ну ладно. А, в принципі, все. Ось це, до речі, естетичне. Ось. А естетика мені дуже подобається. Так, ну що ж, в принципі, все, мабуть. Ну що ж, це такий швидкий обзор на це нове оновлення. Ну, воно швидке, цей обзор швидкий, тому що оновлення маленьке. А секреток я ще не розгадувала, але я подивлюся. А, попробую розгадати і вам зняти відео. Я сама не знаю, чи в мене вийде це зняти відео, там, де розгадуємо секретки, чи можливо і ні. Так що я вам зразу не обіцяю, тому що зразу обіцянки я вам не буду давати, тому що вдруг мене не вийде, а я вам вже дала обіцянку. Ну, так що ось. Значить, на цьому я вже буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте про мої другі аккаунти, ссылочки в шапці профілю. І під цим, ну і в коментарях, закріпленому коментарі. Там ссылочки на мій TikTok і на телеграм-канал. Всім велике дякую ще раз за перегляд і усім пока! Не забудь підписатись.